Видавництво «Грані-Т» раді вас вітати.
Євтушенко – це єдиний в Україні рок-журналіст, який пише про сучасну українську рок-музику, яка варта дуже великої насправді уваги, і пише з самого початку існування української рок-музики. Тому е, тобі великий респект.
Наша серія есеїстики De Profundis існує, ну, від самого початку існування видавництва, тобто з дві тисячі шостого року. Але е, тільки е, недавно вона е, набула нової барви, нової грані, от в формі е, книги Олександра Євтушенка. Е, я його називаю Сашком, бо він мені так дозволив, тому я його Сашком і називатиму. Ця серія е, нині дуже популярна, і до появи книги Олександра Євтушенка вона е, мала у нас грань літературознавчу, грань історичну, і грань психологічну, е, і грань журналістську, таку публіцистичну, е, але навіть ми самі не могли подумати про те, що ми видамо в книзі есеїстики серію про музику, про рок-музику і про українську рок-музику, і ця книга буде успішною, і вона унікальна, як би там не було. У нас було кілька варіантів, як цю книгу втілити в життя, і от ми пристали до об'єктивного варіанту, який би зробив з книги досить потужний проєкт на сьогодні. Коли ми почали анонсувати, що така книга в нас готується до друку, я помітила пожвавлення і в середовищі журналістів, і в середовищі читачів, тому що е, не сподівалися, очевидно, не тільки виходу такої книги, а й виходу такої книги саме у видавництві «Грані-Т». І ще хочу сказати, що книгу оформлювала дружина Сашка Олена, яка також тут присутня.
Ця книга відрізняється від попередніх. Ця книга виконана в манері, як на мене, такої проблемної саме есеїстики, тому що якщо згадати його книги попередні, «Легенди Химерного краю», там, скажімо, антологія української музики, вони мали такий характер репрезентативного в якомусь такому хронологічно-історичному порядку представлення української рок-музики, то тут вже, власне, він пішов за такими ключовими вузлами, що, що твориться, скажімо, в тому напрямку, в іншому, що твориться взагалі, скажімо, його навіть цікава така тема, цікава і проблемна в Україні, наприклад, частоти мовлення на радіо еф ем.
Чесно кажучи, я думаю, що масштаб цієї події, він трошки недооцінений. Маємо з вами уявити, що це зараз ми сидимо на книзі, на презентації книги про м, українську музику загалом, на презентації енциклопедії української музики, рівної якої не було з часів легенд Химерного краю. От з часів легенд Химерного краю це перша, і аналогії немає.
Наш час летить, Наш час летить.
В книжках і Сашиних все, що він пише, це та велика купа історії української рок-музики, яка там є. І багато вже е, класних артистів, які були, е, грали е, десь або по світах, або вже десь, е, десь на небі. І е, е, все це є в книжках, які Саша пише. Тому дякуємо тобі.
Я дуже рада, що тепер підсумок роботи, як називається Сашко, вийшов, і він є доступним для кожного українця, і для тих, хто цікавиться музикою активно, і для тих, хто може зацікавитися музикою, рок-музикою, прочитавши книгу Олександра Євтушенка.
Одним словом, ну, для мене особисто Сашко Євтушенко гуру, навіть якщо в деяких питаннях я, скажімо, з ним можу не погоджуватись.
Євтушенко велетень, він один, він як Шевченко. Він написав свій Кобзар, він продовжує його писати. Він впливає не тільки книжками, не тільки тим, що є друковане, а його мало. Я вже сказав вашим колегам, що все, що вийшло про українську сучасну музику в книжках за двадцять років, можна перерахувати на пальці одної руки, і чотири пальці це будуть належати Євтушенко. На жаль, він, як і от Юрко Зелений, він біла ворона, він скоріше підтвердження винятку, ніж підтвердження правила. Українці ліниві, нецікаві. Для того, щоб платити грошима і купувати квитки, книжки, для цього треба цікавитись. Щоб цікавитись, треба хотіти. Щоб хотіти, треба любити. Українці не люблять своє, вони його не знають. Те, що зробив Сашко, воно відразу е, виштовхнуло, з'явившись його ця книжка і інші, воно зразу е, посунуло купу лайна, який існує в українському просторі медійному навколо музичної сучасної культури. Книжка цікава тим, що Сашко пише вірші, писав, він, його, на його тексти виконавці гурти робили свої твори, балади. Він жваво реагує в такій щоденній польовій журналістиці, це теж знайдете там. Але в сучасній супертехнологічній епосі Євтушенка треба буде довго шукати, тому що є засоби комунікації, але немає осереддя, немає того, хто буде формувати е, оці імпульси комунікативні. І е, Євтушенко один з них. Український рок не цукровий, він не кишеньковий, тому він є український рок. І його співець Олександр Євтушенко так само не є кишеньковим і цукровим, як і справжній український рок, який тут присутній Е, Хома, і якщо фільмують нашу бесіду, наш діалог, то я хочу, щоб ми всі поаплодували Євтушенку і щоб він це все почув.
Серце стомлена стежина в батьківщину віднайде, де вітри вдихав степові, де кохану цілував, де до ранку у діброві з нею сонце зустрічав, де річки течуть блакитні, дозріває урожай, вип'єш зілля знову рідний, пригадаєш милий край. Милий край, милий край.